Ти залишишся в тіні, якщо не відважишся. Мені потрапилась картинка, яка була поділена навпіл. І там було дві людини. У першої людини був такий графік, що вона е, там, навчалась все своє життя, вона закінчила там університети, вона має наукові досліди, вона розвивалась, але у неї не прокачана медійність. Але є людина інша, яка просто взяла і заявила про себе. У неї нічого немає, вона ні на кого не навчалася. Але вона почала просто робити. Робити відеоролики, заявляти про себе. І що виходить? Про цю людину, яка заявляє про себе, про неї дізнаються, що є така людина. Можливо, якісь у неї є цікаві моменти, яким вона може ділитися. Але є інша людина. Але про неї просто ніхто не знає, тому що не заявляє про себе. Тому, яким би ти не був спеціалістом, зараз, в двадцять першому столітті, потрібно заявляти про себе. Говорити, хто ти, що ти. І тоді ти можеш проявитися як спеціаліст, тому що ти про себе заявляєш. Тому починай з того, що ти вже знаєш, що ти можеш. І тоді вже на цьому шляху щось може відкритись. Тому починай вже сьогодні.